Пане Андрію, розкажіть, що це за флот морських дронів збираємо ми і що вони можуть взагалі робити?
Ну, я так розумію, що флот морських дронів це, це буде а, якась система, яка складає з безпілотних апаратів, які рухаються по поверхні води і можуть виконувати функції для вирішення основних операційних завдань В М С. Перше завдання – це саме популярне, то, що ми бачили в Севастополі, то, що ми, може, слышали про Новоросійськ, то, що ми зараз бачили оці мірні ваші дрони, з, що ви показували з, від наших друзів з Литви, тобто це нанесення ударів по надводним цілям супротивника. В натівській термінології це називається Sea Denial Capability, тобто недопущення противника виходу на рубеж або дій в певному морському районі. Це, це дрони, як правило, вони ну, мають систему навігації, наведення на ціль, вибухівку в якості бойової частини. Часто це застосовуються звичайні артилерійські снаряди або авіаційні бомби. Вони наближаються до цілі контактним методом подрива, самим простим, здійснюють фугасне ураження надводного корабля. Як правило, цей дрон він може повністю знищити судно або бойовий корабель водотонажністю менше ста п'ятдесяти тонн і пошкодити все, що більше. Випадків таких було дуже багато. Ну, зараз за останні двадцять років технології цифрові вони дуже серйозно виросли, і вони дозволили ну, значно підняти спроможність цих дронів. А от, це стосується першого. Друге завдання – це здійснення контролю морських шляхів, охорона портів. Тобто в основному це спостереження, протимінні заходи, виявлення і нейтралізація диверсійних сил і засобів супротивника. Ну, вони трошки відрізняються від тих, що ми бачили вже, вони можуть бути менше, але ну, і в них можуть або не можуть бути виконавчі механізми, тобто зброя. Але я хочу нагадати, що флот дронів – це не тільки оці камікадзе, про які всі зараз кажуть, а це от якраз в тому числі і дрони, які здійснюють спостереження. От зараз оцей камікадзе ми бачимо. І, е, ну, і охорону морських шляхів і портів. Це дуже важливе завдання, і зараз воно не рішається. І третя, і третій дрон – це може такі дрони-розвідники, дрони-сенсори. Вони можуть бути застосовані для охорони, значить, важливих об'єктів моря, морської індустрії або якихось кос чи островів, як, наприклад, остров Джарилгач. Замість того, щоб Або Джаругач, або, наприклад, той же самий Зміїний. Щоб тримати біля острова Зміїний не корабль десять тисяч тонн, як крейсер «Москва», а, наприклад, маленький дрон, який буде здатний здійснювати фактично ті ж самі функції по, ну, я маю в виду, що стосується спостереження за островом. Дійсно, там він не може дивитися за повітряною обстановкою і так далі. От, от, в принципі, от три ці основних завдання треба збалансувати і реалізувати у цьому флоті дронів. А потім я би сказав, що стосується найменування дронів. От тут зараз багато кажуть, щоб назвати дрон, там, наприклад, Херсон. Ну, мені ця ідея не подобається, тому що цей дрон, він камікадзе, і він, ну, він буде знищений під, під час виконання свого завдання. Мені не хотілося б, щоб він був знищений разом з назвою місця. Назва місця можна назвати, наприклад, ланку дронів, і, наприклад, ну, зробити з нею переменний склад. Тобто є ланка Херсон, вона складає, наприклад, з десяти ударних дронів і виконує завдання. Ну, я хочу нагадати, що всіми дронами управляють, керує певна кількість операторів, тобто це бойовий підрозділ. От якраз його можна було б так і назвати. От, а безпосередньо на корпус, ну, набивати назву трошки не, не, ну, якось, я думаю, недоцільно. От. А хочу сказати, що враховуючи те, що зараз всі операції, морські операції у нас проходять фактично в північно-західній частині Чорного моря, в перспективу це буде Азовське, але райони це невеликі, ну, північно-західна частина Чорного моря це всього вісімдесят на сто двадцять морських миль, то їх застосування цілком можливо, тому що такий дрон, він може пройти там на своїй енергетичній установці на двигуні порядка двохсот, трьохсот, чотирьохсот морських миль. І вони, опять же, виконують завдання такі, як фактично надводні кораблі там можуть. От, але коштують на два порядки дешевше. І це робить їх дуже, ну, таким, дуже такою, ну, ефективною і зброєю, яку, ну, досить неважко, скажімо, згенерувати. Тобто, от, я думаю, що у України це такий серйозний можливість для того, щоб протидіяти значно, може там більшому, може сильнішому супротивнику і досить ефективно.
Так, це зрозуміло. Я там, здається, бачив, типу, декілька катерів, здається, це Гюрза була. От з чого зараз складається взагалі український флот і чи, в принципі, дозволить, от заява була стосовно того, що якраз таки створюється взагалі мобільний Перестворюється мобільний флот, це будуть не лише там дрони москітним варіантом, якраз таке націлення на ціль, а з малих судів теж він буде формуватися. Що у нас по факту є і що зараз це дозволяє робити? І чи в майбутньому якраз морські операції будуть доступні нашій В М С чи ні?
Ну, в кінці вісімнадцятого року ми напрацювали стратегію В М С України. Якраз от ті завдання, які я вам перелічив, ми їх визначили. І ми обозначили, що на першому етапі, ну, потрібно починати рішати їх з ближньої морської зони, тобто північно-західна частина, от то, що я казав. В умовах невеликих відстань і гідрографічних умов, і тих коштів, які у нас були, то це порядка ста-ста п'ятдесяти мільйонів доларів на рік на будівництво кораблів. Якраз москітний флот – це реальний варіант побудови надводного флоту України з гарантованим вирішенням цих завдань. Якщо б ми побудували той флот, який ми пропонували, який нам готові були поставити наші допомогу наші партнери, то я думаю, що, ну, по крайній мірі, повної блокади морської, як у нас було перші там чотири-п'ять місяців, не було б. І е, також, ну, в плані ракетного щиту, е, в плані протидії цієї загрози ракетної, ми теж себе почували би набагато краще. Але, ну, там втрутився фактор того, що треба скоріше підтримувати вітчизняного виробника, кораблебудівельника, хоча це важливо, ніж то, що, значить, мати зброю у військових. От. І перше воно мало такий пріоритет. Ну, я нічого якось проти не маю, але, ну, зброї, врешті-решт, не, не, не оказалось у моряків багато. Катери Гюрза – це катери річні, їх там намагались переробити під морські, цього не вийшло. Чотири катери було захоплено в Азові, ми знаємо. Інші катери знаходяться тут, але, ну, я так розумію, вони будуть діяти на створених оцих от річкових формуваннях на річках. Для річок вони нормальні і вони можуть діяти проти супротивника, який протидіє на берегах річок. Нам потрібні, от, ну, в принципі, катери більшого такого класу, трошки більше, ніж і, і з кращою мореходністю. І основне, з більш міцною зброєю, потужною зброєю. Вже зараз понятно, що на таких катерах невеликих потрібні як мінімум протитанкові ракети радіусу дії п'ять, шість, сім кілометрів для протидії як малим, так і середнім кораблям супротивника. А от, потрібна артилерія, потрібні засоби П П О, потрібна швидкість, маневреність і інформаційна опізнаність. От, в принципі, були варіанти, ну, вже почалось поставляти, пам'ятаєте, катер «Айленд». До речі, він у вас тут був на, на відео, але там без, без зброї. Вірніше, зброя була, але там була дуже старенька пушка, ще радянська. От, планувалися катери Марк шість. От катери Марк шість ідеальні для того, щоб, наприклад, ну, діяти проти супротивника. От це от катер Айленд, бачите, у нього в носовій частині, оце його показують. Ну, це, це вже не він, це інший катер. А, це, для дії, наприклад, от на Кінбурнській косі зараз, а, але, або, наприклад, на, на острові Зміїний, або вздовж всього нашого узбережжя. Тобто ми можемо висадити нашу рейдову групу із а, морської піхоти, сил спеціального призначення, провести зачистку місцевості а, і здійснити вогневого удару. Тобто артилерія на ньому є, на ньому є ракети, він може виконувати функції протимінні, тобто шукати міни і їх знищувати. Тобто це ідеальний катер для того, щоб от в ближній морській зоні охороняти порти, а, значить, порти, морські шляхи і здійснювати такі рейдові дії по звільненню наших територій. Ну і що планувався ракетний катер, британський, історія вже триває понад два роки. От. Ну, там планувалося, що буде вісім катерів по вісім ракет ударних з дальністю стрільби там порядка двохсот кілометрів. Він нам був дуже-дуже в нагоді. Тому що, ну, ракетні комплекси берегові наші, це добре, от, вони боєготові, але ну, супротивник зараз сховався там трошки далі за Кримський півостров, і там ми його достати поки не можемо. Ну, от, до речі, дрони один із варіантів. Ну, комбінація от, ракети, дрони, можливо, авіація була б ідеальною. От, і супротивник би тоді почав би втрачати то, ну, то домінування над нами в морі, яке він зараз має. Тому що хочу нагадати, що авіація у них також дуже серйозно впливає на те, що вони блокують наші порти зараз. І, в общем-то, ну, вони, до речі, щодня вони літають над цим зерновим коридором, і тільки от, от та домовленість дипломатична, яка була досягнута, і той прес таких економічних інтересів, а може і репутаційних російських, які вони ну просто не можуть просто, ну, не виконувати, вони не дають їм скинути бомбу. Хоча ми пам'ятаємо, що в перші дні вони залучали авіацію також для нанесення ударів по цивільним суднам, які йшли в Одесу.
Да, звісно, воювати доведеться ще й на морі, як я думаю. Ну, подивимось, як допоможе нам якраз таки наявність такого флоту. Дякую за кваліфіковане пояснення. Андрій Риженко, експерт Центру оборонних стратегій, капітан першого рангу запасу В М С України, з нами був на зв'язку.